Години запитань до уряду. І я теж мав бажання поцікавитися у прем'єр-міністрів, що аналізують Кабінет міністрів України результати, наслідки шкідництва з боку Т Ц К. Тобто те, що за наслідками їх, на моє переконання, дій відверто на користь наших ворогів, у нас збільшується потреба у коштах на армію, тому що вони заганяють туди погрозами, примусом, ганебно, очевидно, неспроможних захищати вітчизну, і зменшується надходження в бюджет, тому що цих неспроможних вони хапають, погрозами, примусом заганяють в армію, забирають з економіки. Ось це я хотів запитати у прем'єра, але у нас ще система визначає, кому випадає нагода задати питання, і в мене аж двадцять дев'ята позиція, а це точно не прохідна позиція, тому я просто слухаю запитання від інших колег і відповіді від представників уряду. Ну, все справедливо. Жеребом визначається порядок тих, які хочуть задати запитання. З найкращими побажаннями.